Селям алейкум, вітання зі Львова. Я називаюся Амет.
Я Бекірова Діляра, я з Криму. тринадцять років я жила в Криму, до цього я жила в Узбекистані. У Львові я очутилася в чотирнадцятому році, коли почав, почалася окупація Криму.
Мене звати Каміла Бекірова, я кримська татарка, ми зараз у Львові. З цього часу ми дев'ять років вже не були в Криму.
У мене була дитяча мрія, я та народився в Узбекистані, і дитяча мрія – це повернутися на рідну батьківщину в Крим. Чому? Тому що мій батько а, народився в Криму, і наша родина народилася в Криму. І в сорок четвертому році а, батько а, вигнали з Криму, депортація страшна. І аж в дві тисячі першому році ми змогли повернутися на рідну батьківщину в Крим. Влітку я працював в Бахчисарайському ханському палаці. Я розповідав все, всьому світу, тому що з всього світу з'їжджалися туристи, да, і вони приїжджали саме в Бахчисарайський ханський палац, і ми доторкалися до джерел, до перших джерел, тому що Бахчисарай – це взагалі це та колиска нашої спадщини.
Я в Криму працювала вчителем інформатики в Бахчисараї, в школі. Мені дуже подобалась моя діяльність.
Протягом року я працював вчителем в школі. Ці тринадцять років, які ми жили на рідній батьківщині, для мене це був рай на землі. Ми їздили в гори, ми їздили до моря, Караденіз, до Чорного моря. Ми ходили прогулянками в ліс. Да? І тобто я був в раю, я був в казці. Головне мої, да, от зараз мої спогади про Крим – це наші родинні подорожі. Ми жили в Бахчисараї, і це коли купили ровери, велосипеди, да, ми їздили на Ташаїр, на Мангуп-Кале, да, Кискермен. Це всі печерні а, міста Криму. Це дуже такі сильні, це ну, настільки енергія, да, там була. Там їдеш по, по вулиці, да, там вже зліва гори, з, справа там а, сади.
двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року все якось перевернулося, тому що люди помінялися, і дуже здивована була, коли діти почали різко міняти свій мірогляд, да, міняти свої погляди. Коли працювала в школ, в школі, наш колектив розбився на так називаємо на дві Группировки, да, як казати, да, проукраїнська, проросійські, да, погляди. Вся вот эта черень, як кажуть, да, вона вийшла іменно вот в ті, в ті самі часи.
І коли в лютому, да, в лютому місяці, да, окупували, да, наш рідний Крим, ми вже почали думати, а що далі. Ми вже відчували, що знову то зло, яке було вже в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, приходило, да, в рідний Крим, воно знову крок за кроком наближається. Да? Заходили в оці ж зелені чоловічки, да? Заходило багато техніки, да? І все змінювалось. Да? Жовто-блакитні наші прапори змінювались на той триколор. вісімнадцятого травня, да, кожного року, да, до дві тисячі чотирнадцятого року ми збиралися на головній площі Ахмеджита. Да, а того року, дві тисячі чотирнадцятого року, окупаційна влада, яка захопила наш Крим, вони заборонили нам а, збиратися і молитися. Да? А, але ми все одно зібралися двадцять шостого червня. А, це а, день кримсько-татарського прапору. Ми також кожного року збиралися всім джематам, да? А, і також заборонила окупаційна влада, заборонила нам збиратися, але все одно ми зібралися на окраїні міста, але вже там, як, як зараз пам'ятаю, були грати, да, залі-, залізні грати, і ми проходили такий фейс-контроль. Да. В першу чергу почали зникати саме активісти, ті, які були дуже активні в політичному, да, колі. А дуже багато кримських татар почало зникати. Да? Чому кримські татари? Тому що а, окупаційна влада, вона знала, що саме кримські татари – це корінний народ а, Крима, України.
Ми для себе, ну, моя сім'я і я також, я от пам'ятаю зараз одного вечора, ми сіли разом з чоловіком, там е, мій син та моя донька, ми сіли і почали, ну, вирішувати нашу майбутню долю. І ми вирішили виїхати з Криму, тому що ми бачили, ми як батьки бачили, що для наших дітей ні, вже не було можливості подальшого розвитку, напевно.
Після Криму ми вимушені були переїхати до а, заходу України. І три роки жили в славному Дрогобичі, і потім а, у Львові. Ми а, Ще до чотирнадцятого року дивилися, така передача була «Орел і Решка». І одного разу ми дивилися і дивилися Льво-, Львів. Там дуже гарно, нам дуже сподобалося Львів. І та дружина казала: ой, Амет, колись ми здійснимо свою мрію, поїдемо до Львова, <laughs> будемо мандрувати.
Коли ми приїхали, нас опин... ми опинилися так, як, якій такій, так, такій турботі, незвичайній турботі, тому що нам кожен мешканець, кожна людина намагалася нам допомогти. Хоч, хоч чимось там, этот, або словом, або якою там, я не знаю, е, тарел, тарелку, там, ложку, як, як кажуть. Да? Ми три місяці жили в притулку в, у Карітасі. Три місяці. Потім ми вже переїхали до, ну, до орендованого житла. Спочатку ми почали вивчати Дрогобич. Це, це, як вам кажуть, незвичайна, така незвичайна така культура, тому що, як кажуть, там півтора, це місто півтора міс, називають півтора місця. Чому? Тому що там жили поляки, українці та євреї. І зараз, і зараз вже і живуть і кримські татари. <laughs> Потім я працювала в Карісі в якості менеджера проєктів. Ми писали проєкти для переселенців, ми робили е, різноманітні події, е, е, які касаються кримських татар і нашої культури, історії. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирішили зробити свою громадську організацію. Чому? Тому що ми е, побачили, що люди, які мешкали в Дрогобичі, нічого не знали, не знали про Крим, про кримських татар. Першим нашим проєктом був мандрівний музей, де ми розповідали про релігію, про історію, про культуру кримських татар. Він мандрував в межах Дрогобича, в музичних закладах, в університетах.
Ну, спочатку вони здивувались, коли я сказала, що я кримська татарка і релігія мусульманка. Вони спочатку так здивлялися, потім підходили, знайомилися, і так злились, вже звиклися.
Протягом шести років я зробила для себе такий висновок, що, що галичани та кримські татари мають більш спільного, ніж різного. Тому що гостеприємність – це є як і у львів'ян, як і у кримських татар.
Для, галі... для, гали... для галичанина сім'я – це є нечто таке сакральне, да, як кажуть, то і для кримських татар це сім'я, це, це основа. Да?
Я спочатку здивувалася е, вчителі, коли сказали, принеси мені, будь ласка, ну, одягни мені, будь ласка, мешти. І я така, «Щ- а що таке мешти? Вона стала говорити, що це взуття.
Я е, намагаюся, щоб моя дитина, для моєї дитини я роблю такий маленький Крим через, через нашу їжу.
Ні, е, у мене були друзі, які приносили їжу і пригощали мене. Мама мені готувала теж щось, і я приносила їм. Ну, вони спочатку здивувалися, що це таке, як воно називається, я пояснювала.
В дев'яностих роках а кримські татари поверталися на рідну батьківщину через чорний вхід. Зараз, коли будемо повертатися, да, будемо повертатися через браму, як хозяїва своєї рідної землі. І це одне. Друге, ми говоримо про національна територіальна автономія в складі незалежної, сильної, вільної України. Да, це, це наше бачення, тому що ми корінний народ а, Криму. Да.
Що ви будете робити перше, коли потрапите в Крим?
Спочатку я буду е, з бабусями розмовляти, з тіткою, з дядем, і, вс- і буду, напевно, що в гори йти на роверах.
Одного разу моя дитина в своєму щоденнику написала: коли ви, ста-, ви станете старими, я вас повезу до Криму. Ну, я сподіваюся, що це не відбудеться. Ми, ми чекаємо скорішого нашого повернення додому. Я постійно розповідаю їй про Крим, про то, про, про то, що, як ми жили в Узбекистані, як ми мріяли до повернення до батьківщини. І зараз м, м, я, я сподіваюся, що колись ми повернемось додому, до, до моєї домівки, тому що я дуже мрію прийти додому. В нашому дому є вікно. В нашому домі, да, є, є вікно. Як, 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 як я його називаю, жива, жива картина. Тому що там постійно міняються картинки, тому е, міняються картинки. Влітку там е, цвітуть маки, там, напевно, да? Е, в квітні, е, квітні лаванди. Це для мене дуже, от, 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 по, от іменно по цій картині я дуже сумую.
Зараз дуже складно, да, повертатися в Крим. Дуже складно, тому що я вже знаю, я знаю, Який буде Крим після того зла, яке було на моїй батьківщині. Буде велика відповідальність у тих, які будуть повертатися, у тих кримських татар, які будуть повертатися в Крим. Тому що ми будемо повертатися вже як хазяїва своєї рідної батьківщини. Для хазяїна землі треба буде будувати все спочатку. Ми зараз тут на материку а, збираємо дуже великий досвід. І от, іншаллах, qısmet olsa, да, ми той досвід, той досвід зможемо, да, повести до рідного Криму і будувати, будувати, да, культурну Швейцарію.